Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Є в наявності ось такий комплект перенесення гідророзподільника РП70 на задню частину трактора на МТЗ. Комплект у нас входить кожух, або просто голий метал, або в кожзамі йде. Далі йде три троси різної довжини можуть бути. Потім йде сам комплект рычагів, тобто зварена основа під троси та під рычаги самі. Куди ось сюди у нас вставляється трос, зажимається та регулюється. Три ручки, відповідно, сюди. Потім йде комплект під'єднання троса і кіти під'єднання до гідророзподільника. Також набор подача обратка. І якщо забажаєте, є два варіанти гідророзподільників. Це йде оригінальний або ось такий болгарський, більш дешевший. Також хорошої якості. Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео, телефонуйте, будемо.